Дракона для військовослужбовців змайстрували на одній з місцевих СТО. В багі працівники та волонтери використали запчастини з «Москвича», «Жигулів» та «Волги», мотоцикла МТ-10 та мотоблока.
Ми також робимо причепи до цих мотоциклів, до цих драконів, і він може за собою волокти тонну. Вільно, вільно може волокти тонну, тому що там колеса стоять від мотоблока, міст стоїть від москвича, кардан стоїть від «Жигуля», коробка стоїть також від «Жигуля», гальмівна система від «Волги» стоїть, ну і самий кусок мотоцикла.
А ще у цій майстерні виготовляють унікальні мотоцикли F-16. Майструють їх зі старих мотоциклів МТ, К-750 та «Урал». Їх безкоштовно віддають небайдужі українці або ж волонтери самостійно купують техніку за власний кошт.
Ось цей мотоцикл, він 52-го року, чоловік біля Дніпропетровська його віддав, біля Дніпра, вірніше. Ми не могли за ним не заїхати. І хоча, да, він старенький, зіпсутий, він 15 років більше стояв, але ми приїхали, забрали, використаємо якісь деталі з нього і все. Тобто тут є мотоцикли з Дніпропетровської області, з Харківської області, з Полтавської області, Херсонської, Миколаївської, Черкаської. І найбільше мотоциклів, от оця вся сторона, це з тої сторони Сатанів, оті села, сільська рада, ОТГ дуже сильно підключилася до нас, до нашої діяльності. І якщо зі всього цього мотлоху спасеться хоча б одне людське життя, і воно того буде вартувати.
Транспортні засоби виготовляють лише на замовлення військовослужбовців. Їх бійці використовують під час евакуації та підвезення боєприпасів. За словами волонтерів, ці мотоцикли бюджетні та мобільніші, ніж позашляховики.
Є варіанти, коли ми викидаємо все, окрім там частини рами. Є, коли ми перероблюємо повністю всю раму. Обов'язково кожен двигун з цих мотоциклів розбирається, перебирається, робиться по можливості, де хто є люди, які там, можливо, хтось мають запчастини, дають. Основна частина запчастин купується, дається абсолютно капіталка двигуна і нове життя для двигуна, щоб воно хоч трошечки походило там для військових. І вже після цього ми ставимо його безпосередньо на раму і вже далі все робимо необхідне.
Один мотоцикл можуть змайструвати за 2-3 дні, іноді за тиждень.
Мотоцикл, виходить, приблизно від 8 до 12 тисяч гривень нам треба на нього потратити. Резина на нього українського виробництва немає резини, тільки є або Китай, або щось фірменне. Фірменне коштує біля 6 тисяч гривень одне колесо, дуже дорого. Ми купуємо якісь там, я не знаю, китайські, але такої більш-менш нормальної якості.
Там десь 1600-1800 гривень одне колесо. Ну, це теж якби немалі кошти.
Для війська на цій СТО змайстрували понад два десятки мотоциклів. Окрім того, на волонтерських засадах ремонтують і автомобілі різних марок та комплектацій. Усю допомогу на передову відвозять самостійно разом з іншими волонтерами християнської церкви «Світло для світу». Усі ремонтні роботи виконують за кошти власника СТО, але просять підтримки у закупівлі необхідних деталей. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.